Чотири з половиною мільйони підписників, понад тридцять мільйонів переглядів відео про Україну.
Well, I'm now back to see how life is progressing here at this difficult time in this nation's history.
Я повернувся, щоб побачити, як розвивається життя в цей складний час історії для цієї країни.
Join me as together we investigate life in war-torn Ukraine.
Приєднуйтесь до мене, і ми разом дослідимо життя в охопленій війною Україні.
Британець, який їздить сільськими маршрутками і плацкартом, п'є наливки в тамбурах з незнайомцями та знімає життя у найнебезпечніших куточках країни.
I'm going to try some Ukrainian nalivka, which is alcohol, sweet alcohol.
Я зараз буду пробувати. Це український солодкий алкоголь.
You travel in style when you try and escape Ukraine.
Ви подорожуєте стильно, коли намагаєтеся втекти з України.
Check it out, a real Soviet elektrichka.
Погляньте на це. Справжня радянська електричка.
Блогер, який прокрадався на закриті ангари Байконура, за що був ув'язнений Еф Ес Бе.
It's an actual
Це справжній радянський космічний корабель «Буран».
the Buran.
Людина, яка втекла з Києва на останньому потязі з біженцями на початку повномасштабної війни.
Да, закрыли. Все хорошо?
Я поняла. Все, с Богом.
Вы спасла много народ. Спасибо.
І повернулася, щоб показати світові ту Україну, яку не покажуть жодні ЗМІ.
Well, outside the metro is the mighty Dnieper River, which divides this huge country in half down the middle.
Ми бачимо могутню річку Дніпро, яка розділяє цю величезну країну навпіл. Це також знаменує собою момент, що ми залишаємо відносну безпеку Західної України, прямуючи на розірваний війною схід.
It also marks the point of us leaving the relative safety of Western Ukraine as we now head into the war-torn east.
Його канал Bald and Bankrupt, що у перекладі «Лисий і банкрут», став важливим джерелом інформації про війну для англомовної аудиторії.
There it is, it was exploded city in order to major signs that the conflict Airbnb.
Бенджамін Річ їде туди, куди не доїдуть телевізійні знімальні групи.
You see the windows of many of the buildings here in the centre are completely blown out of place.
В обстрілювані міста біля кордону з Росією, в села, де кожен будинок всіяний кулями, в райони, де повітряні тривоги та обстріли не вщухають.
See up there? The, the holes that we are actually cutters there, not fake.
І під кожним своїм відео він закликає донатити на допомогу постраждалим українцям та Збройним силам України. двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року. Київ. На залізничному вокзалі тисячі людей, що намагаються встигнути на останні потяги на захід. Серед натовпу британський блогер з камерою.
Let's go into the ticket office and see hundreds of people trying to get out, people with children, people with cats and dogs.
Він знімає хаос, страх та водночас дивовижний спокій українців. Це відео обійде увесь світ.
Well, it's the twenty-fifth of February,
Зараз двадцять п'яте лютого, близько пів на четверту дня,
about three thirty in the afternoon, and apparently the Russian tanks are going to enter the centre at any moment.
і, схоже, російські танки ось-ось увійдуть до центру столиці.
Myself and Johnny are going to head down to the railway station and uh, try and get ourselves out of the city
Я та Джонні збираємося спуститися до залізничного вокзалу і спробувати виїхати з міста кудись у безпечніше місце.
somewhere safer.
Бенджамін Річ встиг покинути Україну на останньому евакуаційному потязі. Через три роки він повернувся, щоб показати світу, як живе Україна після тисячі днів війни.
Перша зупинка – Майдан Незалежності і його стихійний меморіал в пам'ять про тих, хто загинув на розв'язаній Росією війні.
So this gentleman here who looks after the graves, well, not the graves, but the flags that mark the people who died.
Цей джентльмен доглядає за прапорами, що позначають людей, які загинули. А ось хтось із Британії, хто приїхав воювати за українців.
And here is someone from Britain who came, Peter Fuche, Pete, a British guy who came into Ukraine and died on the Eastern Front in a trench full of mud, probably a long way from home.
Пітер Фу. Британець, який приїхав в Україну і загинув на Східному фронті в окопі, повному бруду.
Uh, uh, killed in action in Chasiv Yar, November twenty twenty-four.
Напевно, дуже далеко від дому. Загинув у бою в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Далі Бенджамін прямує у Чернігів, древнє місто на півночі України, яке у перші дні війни опинилося на шляху російських військ до Києва. Місто не здалося, але ціна була жахливою.
The old Hotel Ukraine.
Ось готель «Україна», в якому я насправді зупинявся багато років тому, але подивіться, що з ним зараз.
I actually stayed in this hotel many years ago, but look what it is now. Hotel Ukraine is completely, well, completely destroyed.
Готель «Україна» повністю зруйнований.
Готель на проспекті Миру перетворився на руїни. Але найстрашніша трагедія сталася шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
And what's ironic about
На проспекті Миру російська бомба влучила в чергу людей, які стояли за хлібом.
up and down the wall, look at this.
За секунду вісімнадцять невинних українців загинули.
Brickwork just blown apart. Just here, there was a siege of the city, and so people were queuing up for their bread rations, and um, yeah, bomb landed and just obliterated in a second, just ended the lives of eighteen innocent people.
Тут була облога міста, тому люди вишиковувалися за своїм пайком хліба. І бомба впала та просто знищила, за секунду просто покінчила з життям вісімнадцяти невинних людей.
Terrible.
Жахливо.
You know, everyone's gonna have their opinions about the Ukrainian war, the reasons for it, who's at fault, is it NATO, is it Russia, is it, you know, whatever.
Кожен матиме свою думку про українську війну, причини для неї, хто винен, чи це НАТО, чи це Росія. І це нормально, коли люди мають свої думки про те, хто винен.
And that's normal when you have a conflict that people have their opinions about who's to blame.
Але те, чого ви не можете заперечити, це те, що український народ, невинний український народ став жертвою цієї війни.
But what you can't deny is that the Ukrainian people, the innocent Ukrainian people, have been victims in this war. Bye, chick. In the snow.
Кривий Ріг – батьківщина президента Володимира Зеленського та один з найважливіших промислових центрів України. Саме тому це місто стало ціллю для російських ракет, каже блогер. другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року тут сталася одна з найстрашніших трагедій війни. Завжди веселий і загартований британський блогер не стримував ні емоцій, ні сліз.
Maybe a family member too. Look at this. This is probably the saddest sight you'll see in the entire Ukrainian war.
Подивіться на це. Це, мабуть, найсумніше місце, яке ви побачите за всю українську війну.
You can see here where bits of whatever shrapnel.
Я покажу вам. Ось тут сліди від осколків. Подивіться. І якраз тут, я гадаю, знаходиться місце, куди впала бомба, утворивши той кратер.
And just here, cornered off by the play park, I presume is the site of where the bomb hit.
На місці трагедії – гори іграшок, квітів та фотографій. Українські та іноземні делегації приїжджають покласти квіти та вклонитися.
Суми – ще одне місто на передовій, що розташоване за тридцять кілометрів від російського кордону. Річ приїжджає сюди саме того дня, коли Росія завдає черговий удар по місту.
So the clean-up operation from what happened just about an hour ago here in Sumy, the center of Sumy, is still taking place.
Операція з прибирання після того, що сталося приблизно годину тому тут, у центрі Сум, все ще триває.
People here are just cleaning up the windows that were all blown out.
Люди тут просто прибирають вікна, які були вибиті.
Look in the shopping center.
Дивіться у торговому центрі.
This is Sum, the central shopping center of Sumy.
Це Суми. Центральний торговий центр Сум. А позаду мене, я не можу вам показати, мене зупинив поліцейський, але позаду мене ракета влучила, і де, схоже, багато людей було вбито.
And uh, yeah, down behind me, I can't show you, I was just stopped by a police officer, but down behind me there is where the rocket actually hit and where, uh, well, where a lot of people were killed apparently.
Через кілька хвилин після того, як Річ починає знімати, лунають крики, прилітають нові ракети. Люди біжать в укриття. Це стандартна тактика російського терору – вдарити по одному місцю двічі, щоб вбити рятувальників та журналістів.
Promised the um, police officer that I wouldn't shoot in that direction. People are running. The army just said there's more rockets coming to the city, so I have to run away because often the Russians hit a place twice.
Армія щойно сказала, що більше ракет летять до міста, тому треба тікати, бо часто росіяни б'ють по місцю двічі.
Спасибо большое. До свидания. Well, we're here in Trostianets.
Невелике містечко Тростянець пережило один з найжорстокіших боїв на початку війни. Російські війська окупували його у перші дні вторгнення.
Well, Trostianets is just a scene of devastation after a battle.
Тростянець – це просто картина спустошення після битви.
Look, buildings blown up, covered in bullet holes everywhere.
Дивіться, будівлі підірвані, покриті кульовими отворами скрізь. Дивіться, цілі будівлі зруйновані, вигорілі.
Look, whole buildings destroyed by the fighting.
Навіть радянський військовий меморіал не пережив боїв.
Look, pieces of it here broken.
Танк на постаменті розірваний на шматки. Він пережив Другу світову, але не витримав битви за Тростянець.
And the tank itself on the pit.
Але найбільше вражають британця не руїни, а люди.
Wow, must have been the
Бабусі та дідусі, які пережили облогу, ховаючись у підвалах, слухаючи, як над їхніми головами гримить бій.
covered bullet holes. Wow. Can you imagine that? Hiding in your basements, hearing the battle being fought on the streets above your house, not knowing who's winning, who's losing, who's coming, who's going.
Уявіть собі, ховатися у своєму підвалі, чути бій, що ведеться на вулицях над вашим будинком, не знати, хто перемагає, хто програє, хто приходить, хто йде.
Terrifying times for the dedushkas and the babushkas of Trostianets.
Жахливі часи для дідусів та бабусь Тростянця.
І ось парадокс, який помічає блогер. У центрі знищеного російськими бомбами міста досі стоїть пам'ятник Чайковському, російському композитору.
There's a lesson in that. Do you remember at the start of the war when universities were cancelling Russian programs, when theatres were cancelling Chekhov, when even libraries said they weren't going to stock Dostoevsky anymore?
Ви пам'ятаєте на початку війни, коли університети скасовували російські програми? Коли театри скасовували Чехова, коли навіть бібліотеки говорили, що більше не збираються зберігати Достоєвського.
Yet here, in the centre of Trostianets, a city, or a town rather, that was attacked by the Russians, where the people lived under the occupation of the Russians, they kept their statue of Tchaikovsky.
Однак тут, у центрі Тростянця, міста, яке було атаковане росіянами, де люди жили під окупацією росіян, вони зберегли свою статую Чайковського. Це просто показує вам, що люди, які постраждали найбільше, також є людьми з найбільшим здоровим глуздом.
That shows you that the people who suffered the most are also the people with the most sense.
Как мне пробежать туда?
Пожалуйста. Хорошо. Очень приятно.
Останній пункт подорожі – Харків та легендарний район Ха Те Зе, Харківський тракторний завод. Чотири роки тому Річ знімав тут відео про найнебезпечніший район України. Тепер він повертається, щоб побачити, як живуть люди під постійними обстрілами.
Four years ago, I visited the Ukrainian city of Kharkiv and the infamous dodgy hood here.
Чотири роки тому я відвідував українське місто Харків та його знаменитий небезпечний район.
Well, I'm back in the city at a time when that hood has obviously gotten a lot more dodgy.
Тепер я повертаюся до міста в час, коли цей район, очевидно, став набагато небезпечнішим.
Join me as together we make our long-awaited return to the infamous Khataze.
Приєднуйтесь до мене, коли ми разом повертаємося до легендарного Ха Те Зе.
У Харкові все змінилося. Вікна будинків вибиті, стіни покриті слідами від осколків, але метро досі працює безкоштовно. На вулицях лунають повітряні тривоги, але люди вже звикли. Вони не біжать до укриттів при кожній сирені. Харків так близько до кордону, що ракети летять лічені хвилини. У районі Ха Те Зе Річ знаходить старих знайомих – бібліотеку, яку він відвідував чотири роки тому. Попри війну вона працює. Бібліотекарки зустрічають його як старого друга.
Я ніколи не бачив бібліотеки з такою охороною.
Everything is as it was in beautiful Khataze Library.
Знаєте чому? Не через вандалів, забороняють наркотики, все як колись у прекрасній бібліотеці Ха Те Зе.
They can't stop the readers of Khataze doing what they do best, reading.
Вони не можуть зупинити читачів Ха Те Зе робити те, що вони роблять найкраще – читати.
Tanya Grotta.
Блогер заходить до місцевого бару, як він каже, можливо, найнебезпечнішого бару в Україні. Але навіть тут люди залишаються людьми. Вони частують іноземця горілкою, розмовляють, жартують.
За Украину? За что? И Х Т З, за Х Т З.
Ukraine, Харків, Х Т З.
Давайте.
Ukraine, Kharkiv, H T Z.
Х Т З.
І раптом прямо під час зйомок над містом знову лунають звуки вибухів. Протиповітряна оборона збиває російські дрони. Люди поволі розходяться по домівках.
So fast. Oh, listen. Wow, we're under attack right now.
Ми під атакою прямо зараз.
Right, yep. As we speak, there's probably Shaheeds and stuff coming in and people trying to shoot them down.
Прямо зараз, коли ми говоримо, ймовірно, летять шахеди. І військові намагаються їх збити.
Ukrainian air defenses, you can hear it.
Українська протиповітряна оборона. Ви чуєте це?
It's wild, right? Wow. That's it. That's it. You forget when you walk around these towns, because people have no choice but to go about their daily lives, right?
Коли ти ходиш цими містами, то забуваєш, бо люди не мають вибору, окрім як продовжувати своє повсякденне життя.
You can't just stop everything. You've got to work.
Не можна просто все зупинити.
You've got to take your kids to play in the play park.
Треба працювати, треба водити дітей гратися в парк.
But um, to the background noise of bloody drones coming in and air defense working, trying to shoot them down, and then the siren warning people.
Але під фоновий шум проклятих дронів, що прилітають, та протиповітряної оборони, що намагається їх збити, а потім сирени, що попереджає людей.
Але ці родини, їм просто треба жити.
Yeah, people starting to go home. I mean, wisely so.
Люди починають йти додому мудро.
Who knows where those um, Shaheeds are gonna come and land.
Хто знає, куди ці шахеди прилетять та приземляться.
So, yeah, this is
Це, на жаль, реальність життя в Харкові.
reality, unfortunately, of life in Khataze.
За останні три роки Бенджамін Річ зняв кілька відео про Україну. Його канал став популярним джерелом інформації про війну в Україні зсередини для англомовної аудиторії. Мільйони людей побачили Україну не очима журналістів великих телеканалів, а очима звичайного мандрівника.
Річ показав світу те, що часто залишається за кадром. Не політиків, не військових, а звичайних людей. Бабусь, що вишиковуються за хлібом під бомбами, дітей, що граються на майданчиках, над якими летять ракети, бібліотекарок, що продовжують працювати попри все. Це Україна, яку не покажуть у вечірніх новинах. І що найважливіше, під кожним своїм відео про Україну Річ розміщує посилання на благодійні фонди, що збирають кошти для Збройних сил України. Британський блогер, який приїхав в Україну як турист, став свідком історії. Його відео – це хроніка війни, розказана не мовою аналітиків та генералів, а мовою звичайних людей. Людей, які попри все продовжують жити, працювати, любити свою країну. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Дякую вам. Очень позитивный человек вы. Спасибо вам. До свидания.